Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа в межах 100. Я вже впевнена, ви переглянули теоретичний матеріал і тепер залишилося закріпити його практично. Перше наше завдання – нам потрібно знайти значення виразів, користуючись підказками. Так, дивимося, трійку не чіпаємо, одразу ми переносимо. 32 додати 4 і 2 плюс 4 – 6. Отже, вийшло 36. Тут дивимося. 32 додати 40, 3 додати 4. Це в нас 7. І 2 додати 0 – 2. 72. 75 відняти 2. 7 перенесли. 5 відняти 2 буде 3. І вийшло у нас 73. 75 відняти 20. 7 відняти 2 – 5. 5 відняти 0 – 5. 55. 64 додати 3. 6 ми перенесли. 4 додати 3 буде 7. 67. 64 додати 30. 6 додати 3 – 9. 4 додати 0 – 4. 94. 56 додати 3. П'ятірку ми перенесли. А 6 додати 3 буде 9. 56 відняти 3. П'ятірку перенесли. 6 відняти 3 – 3. 67 додати 20. 6 додати 2 – 8. 7 додати 0 – 7. 67 відняти 20. 6 відняти 2 – 4. 7 відняти 0 – 7. 47. 72 додати 6. 7 ми перенесли. 2 додати 6 буде 8. 72 відняти 60. 7 відняти 6 – 1. 2 відняти 0 – 2. І вийшло 12. Тут дивимося. 75 відняти 40. Перше відняти перше. 7 відняти 4 – 3. 5 відняти 0 – 5. 35. 26 додати 50. 2 додати 5 7. 6 додати 0 – 6. 76. 38 відняти 5. 3 ми перенесли. 8 відняти 5 теж буде 3. 72 додати 3. 7 ми перенесли. 2 плюс 3 – 5. 84 відняти 20. 8 відняти 2 – 6. 4 відняти 0 – 4. 64. 49 відняти 7. 4 перенесли. 9 відняти 7 – це в нас 2. І вийшло 42. Так, розв'яжи задачу. Після того, як бичок випив 12 літрів, у відрі ще залишилося 6 літрів. Скільки літрів води було в відрі спочатку? Отже, діти, як ви думаєте, спочатку було більше? Звичайно, якщо було більше, значить якою будемо дію? Додавання. Отже, пишемо 12 додати 6 дорівнює. Так, 1 перенесли і 2 плюс 6 – 8. 18 літрів. Так. Розглянь закономірність, за якою складена пари виразів. Склади і запиши ще дві пари виразів за цією закономірністю. Знайди значення виразів. 75 додати 2, 72 додати 5. Тобто ми взяли друге число і змінили по черзі. Тобто сума в нас буде яка? Однакова. Отже, 75 додати 2, 7 перенесли. 5 додати 2 – 7. Отже, буде 77. Так само сюди. 77. Далі 41 додати 20 і 21 додати 40. Що зробили? Поміняли перші числа містами. 41 додати 4 додати 2 – 6. 1 додати 0 – 1. Так само сюди. 26 додати 3, 23 додати 6. Що змінили? 6 і трійку містами поміняли. 2 ми перенесли, а 6 плюс 3 буде 9. Сюди 9, і сюди 29. 37 додати 50 і 57 додати 30. 37 додати 50, 3 додати 5 – 8. 7 додати 0 – 7. 87. 57 додати 30, 5 додати 3 – 8.
І 7 додати 0 – 7, 87. Так, і давайте свої приклади. Ну, наприклад, 51 додати 5, 1 додати 5 і дорівнює 56. А тепер з нього поміняємо другі числа місцями. Буде 55 додати 1 і буде 56. Так, і, наприклад, 37 плюс 2 плюс 2 буде 3 перенесли, 7 плюс 2 – 9. 39. Або 32 плюс 7. І буде 39. Запиши такі числа або знак арифметичної дії, щоб утворились істинні рівності. 34 додали щось, отримала 38. Що ми 3 відняли 3 – 0, 8 відняти 4 – 4. Вже сюди ми записали 4. Якщо у нас на віднімання немає від'ємника, потрібно від зменшення відняти різницю. 6 відняти 2 – 4, 1 відняти 1 – 0. І вийшло 40. Якщо немає добутку, потрібно від суми відняти відомий добуток. 7 ми перенесли, а 4 відняти 3 буде 1. Далі 20 і 95. 9 ми віднімаємо 2 – це 7, а 5 відняти 0 – це 5, і вийшло у нас 75. Тут дивимося, 43 плюс 5 буде 48 чи мінус? Звичайно, плюс. Поставили. 24 і 30 плюс буде 54 чи мінус? Теж плюс. Так, повністю сторіночка має ось такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Дякую за урок, до побачення.